Доброго дня, діти! Рада вас всіх сьогодні вітати. Кожен з вас іноді милувався нічним небом. Діти, скажіть мені, а що можете побачити в небі вночі? Так, місяць та зорі. В безхмарний ясний вечір небо над нашою головою всипане блискучими зірочками, які розташовані далеко від землі. На що схожі зорі? Так, вони схожі на далекі ліхтарики, на цяточки, що горять, на іскорки. Подивіться на зорі, які вони яскраві, нічні, загадкові. А ще що є на небі? Так, місяць. Як ви здогадалися, що це він? На що він схожий? Так, на частину апельсина, на серпик, навіть на банан. Але місяць не завжди такий. Він буває також зовсім круглим, як тарілка. Це тому, що нам не завжди його видно повністю. Спочатку він зовсім маленький, мов тонесенький серпик, але минає час, і місяць круглішає, росте і врешті-решт стає зовсім круглим. Отже, вночі ми бачимо зорі й місяць, а вдень що? Так, сонце. А зараз перевіримо, що ви знаєте про сонце. Що таке сонце? Так, сонце – це зірка. Якої форми? Так, воно кругле. Кому сонце дарує свої промені? Так, воно дарує свої промені людям. Коли ми бачимо сонячне світло? Вірно, удень. Де знаходиться сонце? Воно знаходиться далеко від землі, у космосі. Так, наше сонце – це така сама зірка, як і ті, що ми бачимо в небі. Воно здається нам маленьким, а насправді це величезна розпечена куля. Сонце знаходиться дуже далеко від землі і не має твердої поверхні. Сонечко дарує нам тепло і світло, і саме від нього залежить, коли в нас літо і осінь, зима і весна, день і ніч. У нас в народі про сонце кажуть так: зимою сонце світить та не гріє. Сонце низенько, то й вечір близенько.
Чому так кажуть? Тому що сонечко сховалося за обрій. Діти, відгадайте загадку. Океани й континенти, гори й ліс, міста й поля. Це, малюк, твоя планета. Називається? Так, Земля. Земля – це наш будинок у всесвіті. Ми – жителі цього дому. Хто ми? Так, ми земляни. Давайте, діти, розглянемо схему сонячної системи. Скільки планет у нашій сонячній системі? Давайте порахуємо. Одна планета, дві планети, три планети, чотири планети, п'ять планет, шість планет, сім планет, вісім планет. Всього в сонячній системі 8 планет. Молодці, діти! Ви багато вже знаєте про місяць, сонце, зорі, тому пропоную вам пограти в дидактичну гру «Який, яка, які». Сонце яке? Гаряче, ласкаве, велике, яскраве, кругле. Який місяць? Круглий, худий, гарний, яскравий, нічний, рогатий, загадковий. Які зорі? Яскраві, нічні, загадкові, космічні. Дуже гарно. А тепер пропоную вам скласти космічні речення. Давайте перше речення складемо разом. Місяць один, а зірок багато. А тепер ви спробуйте. Місяць схожий на банан, а зірочки на іскорки. Давайте пограємо ще в одну гру. Скажи навпаки. Я буду вам назвати слово, а ви слово навпаки. Наприклад, великий, маленький. Ну що ж, починаємо? Будемо перекидувати один одному м'яч та називати слова. Швидкий, повільний, важкий, Легкий. Далекий. Близький. Високий. Низький. Молодці, діти, ви гарно впоралися із завданням. Отже, діти, ви ж запам'ятали, про що ми сьогодні говорили. Сподіваюся, зможете відповісти на запитання. Як називається центральна зірка сонячної системи? Від чого залежить зміна пір року та дня і ночі? Чому небо називають зоряним? Чому людей називають землянами? Обговоріть ці питання з батьками. До наступних зустрічей, малята!